Те, як ти виглядаєш на мастер-шефі, те, який ти в житті, це різні речі. Я для Пола Сміта колись готував декілька страв. Гість такий вибагливий, а мені не подобається. Якщо хтось готує для тебе, це офігезно. Ми така нація, яка ще не наїлася.
Як кажуть на телеканалі СТБ, в це не сила повірити, але у нас Володимир Ярославський сьогодні. Привіт, я дуже радий тебе бачити.
Вітаю.
Смачно поїсти чи смачно випити?
Поїсти.
Їжа чи секс?
<laughs> Їжа.
Готувати для Мадонни чи для Полякової?
<laughs> Мадонна.
Борщ чи гаспачо?
Борщ.
Білявки чи брюнетки?
Білявки.
Відростити волосся на голові чи збрити вуса?
На голові.
Обрати на вечерю страву від Мартиновської чи від Ектора?
Мартиновська.
Купити продукти на ринку чи в елітному супермаркеті?
Супермаркет.
Зима чи літо?
Літо.
Марихуана чи алкоголь?
Алкоголь.
Полтава чи Київ?
Полтава.
Чим сьогодні снідав пан маестро?
Нічим. Кава.
Взагалі?
Так.
Вау. А як відносишся взагалі до стрітфуду?
Обожнюю. Просто обожнюю, насправді.
Так, ну і я, нехай це не буде в жодному випадку якоюсь рекламою, чи є в тебе якийсь улюблений, не знаю, там ларьок з хот-догами, з шаурмою в Києві.
З шаурмою є біля... Ну, тому що я живу на Олімпійській, тому десь біля мене щось улюблене.
Ага.
Це Палац Україна, і є там ларьочок з шаурмою дуже смачний.
І тебе там можна побачити?
Ну, раз на 3 місяці. А ще я обожнюю крильця KFC. Мені не можна гострого, мені не можна смаженого. Це дуже погано, мені буває прямо серйозно погано після цього, але я іноді дозволяю собі це.
Слухай, а впізнають тебе оці, не знаю, майстри шаурми, щось може там чуть-чуть додають смачненького?
Пізнають, пізнають. Ні-ні-ні, просто впізнають просто.
Слухай, в тебе от все життя, воно навколо їжі, ти просто в офігенській формі. Як тобі це вдається?
Ні, насправді ні. Зараз якраз після інтерв'ю йду до лікаря дивитися, як що в мене, бо холестерин також, сука, зашкалює.
<laughs> Тут ми з тобою, брати, дай п'ятішу. <laughs> Смак твого дитинства, що ти можеш назвати? Що це? Що це?
Слухай, насправді багато. Я не можу тобі так сказати, прямо дуже багато. Якщо прямо от пальцем вперше, що згадую, молода картопля з кріпом і вершковим маслом.
О, і чесничка ще туди.
Ні, без.
Без?
Без. Ось прямо вона солодка. Тобто, знаєш, вона прямо молода, солодка.
Угу.
Що ще згадую? Зараз зелений борщ. Прямо дуже-дуже смачно.
А з яєчком?
Да, обов'язково.
Клас.
Потім що? Бабуся робила неймовірні оладки і неймовірні вареники на пару. Оладки смажені на кисляку, оладки на пару, домашнє вершкове масло, домашні овочі, салат такий, огірок, помідор, багато зелені, сметана домашня.
І потім хлібчиком, батончиком це вимакати.
З хлібом було гірше. Бачиш, з хлібом, якщо згадати про хліб, тут батько, то в мене одразу Чорний хліб, цей ржаний такий, і білий. Мені, якщо хотілося білого хліба, я мав з'їсти, це вже від батька, мав з'їсти обов'язково стільки ж до цього ржаного хліба. Тому так в мене такі враження. Ще морозиво. Ну, коротше, я нормально їв тоді. <laughs>
<laughs> Дивися, я точно знаю, що ми можемо в програму «Битва екстрасенсів» не ходити з цим питанням, а ти нам точно даш відповідь. Як ти думаєш, який буде наступний кулінарний тренд в Україні? Перше були там суші, потім бургери, потім устриці. Що далі?
Зараз шаурма та чібреки. І чібреки.
Чебреки? А, то чебуреки правильно чебреки називаються?
Чебреки. Це ж кримсько-татарська страва, ти знаєш?
О! Боже мій, оце ми, звісно, тлумки були.
Насправді я так само звик до чебуреків, але треба казати правильніше чебреки. Що наступне? Не знаю, може бути все, що завгодно, але стрітфуд, він досить популярний завдяки тому, що все ж таки зараз часи важкі, і хочеться швидко, смачно, калорійно щось яскравого поїсти. Тобто може бути все, що завгодно. Можливо, пампухи?
Клас. Слухай, а з м'язком, та, з сиром, з м'язком.
Якісь солоні. Пам'ятаєш, типу біляши, але щось ми придумаємо своє.
Та. Вау, клас. Назви топ-3 кухні для Ярославського у світі, в світових масштабах.
Так само італійська, як завжди, топ номер один, французька, як база. І третя, я думаю, що наша українська в мене.
В якій країні тобі от їжа взагалі не сподобалась? Просто треш.
Дуже важко було, коли подорожував у Мексиці. Я не можу сказати, що не сподобалось. І мені подобається все, але важко їсти, тому що підшлунково. За 2 тижні воно все настільки було гостре, коли ти навіть замовляєш курку не гостру, вона все одно в них дуже з перцем.
О, Мексика, та.
І в мене там просто вже я декілька днів був голодував, просто водичку пив, бо підшлунково, і ти в тебе, ну, дуже страдаєш.
Найдорожча страва, яку ти коли-небудь готував.
Можна покласти сусальне золото, можна покласти чорну ікру, і страва вже буде, і ще й фуагра присипати, страва вже буде найдорожча.
І все. <laughs> Угу.
Я насправді не можу сказати, що я полюбляю такі найдорожчі страви. Це можна, звісно, воно виглядає красиво. Ми знаємо, що там о, сусальне золото, чорна ікра, але таке, мені гребінець смачніше.
Ой. Ти готував для зірок, для політиків?
Угу.
А можна когось назвати?
Я для Пола Сміта колись готував декілька страв, пасту і ще щось. Потім, що коли працював для всяких іще там непонятних, ну не буду казати.
Окей. Добре, а є взагалі шанс, чи може навіть є така послуга в тебе, щоб замовити тебе як персонального шеф-кухаря, якщо вдома, наприклад, відбувається якийсь званий вечір, прийом, і тебе як шеф-кухаря запросити?
Так, можна, так буває, але згоджуюсь дуже рідко, прям дуже-дуже рідко, тому що дуже плотний графік в мене. Ну і вартується нормальних грошей.
От я якраз хотів запитатися, попросити, по-перше, щоб ти в мене телефоном не кинув, а скільки це коштує?
Це залежить дуже, дуже від багатьох факторів.
Ну, середня цифра там така хоча б.
Це мій особистий секрет, комерційна таємниця.
Окей, <laughs> добре. Чому в Україні досі нема жодної зірки Мішлен? Або я щось не знаю.
Я вважаю, і не буде.
Не буде. А що таке?
Поки що не буде. По-перше, дивись, Мішлен – це платна історія. Тобто країна або місто має зробити внесок в 1 мільйон євро і на третій рік можуть дати якесь ранжирування ресторанів. Але перш за все, я вважаю, що в нас немає гідних ресторанів Мішлен. Бо Мішлен не розказує критерії, за якими оцінює свої ресторани, але приблизно ми ж можемо здогадуватися. По-перше, це має бути локальна кухня. Вона має бути сучасна, креативна, красива. Шеф має бути сучасний, продукти мають бути локальні всі. А зараз з цим дійсно важко, та й попит, незважаючи ні на що, ми все одно десь щось їмо, купуємо або любимо іноземне. Тому дуже важко з цим.
Що ти додаєш в борщ таке, щоб от коли його їш, ти розумієш, це борщ від Ярославського?
В мене декілька інгредієнтів і декілька технік. Перш за все, я додаю сухі трави, підкопчену паприку. Мені подобається насичений, дуже яловичиний бульйон. Я додаю ще свіжий болгарський перець та свіжу зелену селеру. Вони додають більшого аромату. В мене ще є такі нюанси, як я люблю, що овочі вихрумкують. Всі овочі мають бути дуже тонко нарізані, готові, але ще підхрумкувати. Насправді я люблю борщ 10 хвилин, як зварений.
Кайф. Слухай, мені так подобається, що ти так вільно свої якісь особливості рецептів розказуєш. Це дуже класно, це дуже щиро.
Знаєш, з рецептами, що найважче, щоб люди зробили саме так, як ти це задумав, саме так, як ти показав. І прямо ось зараз я йшов сюди і спілкувався зі своїм персоналом, тому що постійно помилки, постійно люди намагаються зробити не так. Можливо, вони не бачать, можливо, вони якось по-іншому роблять. Але Тут не те, що рецепт, іноді прямо показуєш, розказуєш по 7-8 разів, ругаєшся вже, потім лаєшся на них, але вони все одно не можуть зробити так, як ти хочеш. Тому насправді з деякими рецептами ще й ти спробуй, щоб в тебе вийшло.
А скільки взагалі часу йде от на створення нової страви для ресторану?
Може бути і 20 хвилин, насправді, може бути і 2 години. Страви, вони приходять тобі в голову. Ось прямо ти відчуваєш, що ось, це ось так. Тобто я бачу страву, я знаю, яким має бути соус, яким має бути основний продукт, яку подгарніровку покладу. Тобто я вже її бачу. І придумати можна, ну, буквально навіть і 5 хвилин. Але ти можеш до цього йти і 3 місяці. Тобто ти мучаєшся, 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 але в голову нічого не приходить. Тобто заставити голову придумати страву – це дуже важко.
А хто ці люди, кому ти першими даєш продегустувати, хто виносить оцінки?
І в мене нема <laughs> того, хто виносить оцінки. Ми обговорюємо з персоналом. Я ж сам багато куштую, багато пробую. Я можу оцінити свою страву, і я не переоцінюю. Ну, маю надію, що я не переоцінюю себе. Я знаю, що точно який продукт ми вкладаємо, і для мене це дуже цінно. А ось те, що ми зробили, я можу сказати і таке. Але оцінюємо командою. І в нас така команда є люди певним, не буду казати хто, комусь довіряю більше, на когось прислухаюся більше, до когось трохи менше. Розуміючи рівень напробуваності, рівень смакових рецепторів, рівень розуміння ідеї та страви, тому що буває ще ідея просто. Ось перекласти, переробити. Можливо, деякі страви можуть бути дивними на погляд. Але дивися, це річ в тому, що на їжу ми же кажемо, що мистецтво, кондитерське мистецтво, кулінарія – це мистецтво. Іноді ми не включаємо це в оцінювання страв. А насправді, як і сучасне мистецтво, дещо потребує, щоб ти посидів, подумав, спробував заглибитися у відчуття, які тобі дарує ця страва, асоціації, взагалі подивитися першочергову ідею і до чого ти дійшов, як ти до цього дійшов, можливо. Тобто повністю як сучасне мистецтво. Тому, насправді, скільки я не спілкувався зі своїми знайомими, зі своїм оточенням, ті, які ходять у багато мішленовських ресторанів, трьохзіркові та двохзіркові ресторани не завжди буває смачно. Я вважаю, моє особисте таке бачення, що ми така нація, яка ще не наїлася, знаєш. Якщо казати про Європу, війна в них там вже була давно, вони вже пройшли певний період, коли наїлися, і зараз можуть сприймати Шеф-кухаря як митця. Ми ж ще хочемо поїсти. Ну, можливо, я по собі суджу, тому, можливо, я можу помилятися. Але це так, мій особистий досвід. Тому для нас смачно – це поки що на першому місці. Смачно і красиво.
Зараз вигідно відкривати ресторани взагалі?
Думаю, що ні.
А що вигідніше от, з точки зору бізнесу? Відкрити якийсь пафосний ресторан чи 10 точок з шаурмою по Києву, наприклад?
10 точок шаурмою, можливо, навіть і менше.
Вау.
Річ в тому, що дивися, якісний ресторан потребує дуже багато уваги до деталей. В тебе має бути і сервіс, тобто вишуканий сервіс, класні офіціанти, там хлопці, дівчата. Ти витрачаєш дуже багато часу і ресурсу на їх навчання, ти витрачаєш часу на їхню форму, ти витрачаєш часу на дизайн, на пошук тарілок, на якісь особливі продукти. Тобто це дуже багато вкладень потребує, як людських, так і матеріальних. І потім ще гість такий вибагливий, а мені не подобається, знаєш. І в тебе є, формуються у людей якісь певні очікування. Вони очікують від тебе якогось вау, а іноді просто можуть бути дуже якісні рівні смаки. Знаєш, от все якісно, все класно, але воно рівненьке.
Угу.
І це теж може так бути, і це нормально. А люди, а ми очікували вау, нам не подобається. А від шаурми ти чекаєш, щоб вона була просто смачна. Ти не чекаєш, щоб там була курка, яка вигуляна була 6 місяців, яка їла тільки безглютеновий корм і бачила сонце у березні, квітні та травні. Ну, тобто, <clears throat> не очікуєш, ти хочеш, блін, майонез, і тобі пофіг, з якого він там яйця і з якої олії. Тобі пофіг, яка була курка, тому що вона має бути соковита. Взагалі все одно, яка була капуста, а мені добре, щоб там не була картопля фрі, знаєш.
Клас.
<laughs> Тобто, насправді, від шаурми ти цього не очікуєш. Тому оцей бізнес, який масовий, він заробляє набагато більше.
Хм.
Його вести легше і не так складно.
А якщо твоя кохана людина готує щось,
Це прямо вау, це офігезно. Я знаю, що таке.
а ти зі своїми порадами туди підходиш, ой, то чуть-чуть так, то чуть-чуть так.
<clears throat> Ні, не лізу, не лізу взагалі. Слухай, ні. Якщо хтось готує для тебе, це офігезно. Я просто знаю, що наскільки це важко. Тобто ти маєш перш за все подумати, потім ти маєш піти купити ці продукти, ти маєш їх заморочитися, обробити, витратити неймовірну вже купу часу і зусиль. Потім ще тобі преподнести і ще сказати, що це для тебе. Ну, я ціную це надзвичайно сильно, і тому це не критикується. Я знаю, скільки це зусиль, і тому це вже для мене дуже цінно.
Був такий випадок якийсь, коли На мастер-шефі хтось з учасників зготував таку страву, що потім, коли стопнула зйомка, ти ще пішов і ще взяв шматочок.
Буває, звісно, буває. Не те, що я іноді там залишаю тарілку в себе. <laughs> Прямо, ну, буває щось смачненьке, таке, не часто, звісно, але прям буває.
<laughs> Не чіпати. Як у вас з Ектором стосунки? Ви конкуренція у вас чи ви друзі?
Друзі, насправді, дуже добрі друзі, і я вдячний долі, що в нас так все вийшло. Взагалі ми були знайомі раніше, добре спілкувалися, а потім я проходив кастинги, в мене було багато там різних проб, різних тих кастингів, і коли почали працювати разом, нам легко, і я дуже вдячний за це.
Круто.
Я відчуваю його як друга, і він ще, до речі, дуже часто ділиться порадами, ділиться своїм баченням. Він каже, тут краще зробити так, тут так. Тобто він ще такий, знаєш, наставник і ментор. І це дуже добре.
Це так круто, коли люди такого рівня не ховають свої знання, а діляться. Я взагалі дуже поважаю таких людей.
Я думаю, що з часом він дуже мудра людина. І з часом ти розумієш, що знання треба просто давати оточуючим. Тоді люди будуть тебе дуже поважати.
Продовжи фразу. Ольга Мартиновська для мене.
Найкраща подруга, дуже-дуже-дуже близька подруга.
Який сніданок треба приготувати дівчині, щоб, з якою ти хочеш пошвидше попрощатися?
Я думаю, що, знаєш, як то кажуть, каву в постіль. <laughs> Тобі каву в чашку чи в постіль?
<laughs> В постіль, да? І все, тоді понятно. Яким чином жінка може привернути твою увагу? Які жінки привертають увагу?
<clears throat> Мені подобається, щоб було якесь певне благородство, знаєш, коли кажуть, от відчувається порода. Але насправді буває просто у дівчини, ось, знаєш, вона сама по собі так тримає спинку, вона мудрою має бути, вишуканою, іноді тендітною, але й при цьому сильною, така, щоб не зазнавалася робити будь-що, але при цьому в будь-якому разі залишалася жіночою, знаєш, такою і теплою, щоб хотілося і захистити, і насолоджуватися, що з тобою така людина поряд.
Ніжною квіточкою.
Ну, щось, можливо, не от в поєднанні, знаєш, всього.
<laughs> А часто взагалі шанувальниці пишуть, пропонують зустрітися, запрошують?
Так, пишуть, пишуть, пишуть.
Відповідаєш?
Ти знаєш, насправді мені якось не дуже подобається, як пізнають, і мені здається, що те, як ти виглядаєш на мастер-шефі, те, який ти в житті, це різні речі, бо там ти рафіновано, професійно працюєш.
Угу.
І люди одразу на тебе накладають певні якісь уже свої очікування, а не дізнаються, хто ти. І от мені так, а, я вже бачила, я знаю, я вже там про тебе все знаю.
Все вже не цікаво.
Ти ж бренд-шеф Гудвайну, якщо я не помиляюсь, правильно?
Ну, ні, насправді, був певний період, але потім як узявся за ресторани, тобто я просто відійшов від цього.
А, це вже завершена історія.
Ми відійшли від такої концепції, що є бренд-шеф, але кожен робітник в Гудвайні залишається амбасадором того, що ми робимо, амбасадором цих продуктів і філософії. Тобто ми кожен амбасадор компанії.
Хотів якраз просто запитатися, чи ті салатики по 1000 гривень за кілограм це ще твоїх рук справа, чи ні?
Я не знаю про салатики за 1000 гривень за кілограм, але дещо там залишилося, я думаю, що там відсотків, може там 40-50 ще мого. Ну, а можливо менше, можливо, я ж теж, знаєш, переоцінюю себе.
Угу.
Цезарі якісь я робив, там соуси, це ще мої рецепти залишились, запіканка, сирники, млинці з лососем, той самий олів'є і шуба. Але розумієш, в чому сенс, чому там така вартість?
Так це...
По-перше, продукт. Тобто ми беремо туди най-най-найкращий продукт. Ось хто ще візьме майонез, який ми робимо на оливковій олії, на гірчиці з Франції Едмон Фало. Ми беремо органічні яйця, я беру туди, використовую молдонську сіль, я беру органічні овочі, я беру найкращий оселедець Матіос. І більш за те, ми ще, у нас же ж праця повністю біла. Ми працюємо як ТОВ, ми повністю платимо всі податки. І ми платимо ще гідну зарплатню нашим робітникам. І це все, звісно, що накладує певні цінові.
Ти так розказуєш про їжу, що навіть після сніданку <laughs> зараз хочеться збігти і поїсти, чорт забирай.
Я ще нічого не розповідав, я тільки про якість.
Твій ідеальний відпочинок, як він має виглядати?
Я мрію про тишу. Мені подобається тиша. Мрію про море, але, звісно, що це скоріше <laughs> після перемоги буде. Можливо, якийсь там будиночок десь у лісі з видом на природу і все. Більш нікого, нічого. Тиша.
На що витрачаєш найбільше грошей зараз?
Дуже важко сказати. Можливо, дві такі найбільші статті розходів – це харчування та донати.
До 50 років. Є якісь цілі, планки, які ти собі поставив, що ти хочеш досягти?
Наразі немає. Раніше було, наразі немає. Так, дуже складно з плануванням на майбутнє. От прям просто
Нічого, будуть, значить, приємні сюрпризи. Я тобі дуже дякую, що ти сьогодні до нас прийшов. Ти неймовірно крутий і смачний.
дякую дуже. <laughs> Дякую. Ви вже підписались на канал Люкс ФМ? Ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаємо.